Тепер питання, яке стоїть на порядку денному під, що йде? Під номером четвертим. Я прошу це питання доповісти особі, яка розібралася в причинах прийняття цього рішення більш навіть ніж директор підприємства. Це Харитонов Єгор Борисович, оскільки він особисто виїздить на ті наради, які проводяться в Дніпропетровську, де там монополісти ставлять свої умови. Зокрема, щоб ви розуміли, питання щодо цього проекту рішення виникає в зв'язку з тим, що у нас є загроза. У нас, знаєте, як не електрику відключають, то газ відключають. То в даному випадку є загроза, що у нас відключать газ від постачання на тепломережі, а в зв'язку з тим у нас не буде опалення в місті. Така ситуація відбулася, хто розуміє, в попередній опалювальний сезон. Не, ну, Неля Михайловна, конечно, Аркадьевна, у вас там автономка, вам все равно, это понятно, Неля Аркадьевна. Вы же знаете, о чем идет речь. Вопрос серьезно, а вы отвлекаетесь. Питання стоїть, відключили тоді місто Жовті Води в кінець березня, початок квітня від газу, газопостачання. Та ж сама організація сьогодні також ставить питання про оплату поточних платежів. Щоб ви розуміли, на цей час тепломережі під керівництвом Донченка Сергія Олександровича сплатило борг за попередні поставки газу, тільки не перед, за транспортування газу, Дніпропетровськгазу, а Нафтогазу, у розмірі більше як двадцять мільйонів сплатило за оцей опалювальний сезон. Так, Сергій Олександрович? Так. Тобто отакі дії він робить. Крім того, що ви розуміли щодо цього директора, він собі спл-, вони йому начисляють тільки зарплату тоді, коли всі його працівники, всі працівники, робітники, робочі, отримають заробітну плату. Тільки після цього він як директор отримає заробітну плату. До цього він отримав навіть з першого серпня, доки не було погашено заборгованість за серпень всім працівникам, за вересень погашено, зараз за жовтень гаситься заробітна плата. Але ми про те, що є необхідність прийняти рішення про надання кредиту ка пе «Жовтоводськ тепломережа». Цей кредит також іде поворотний. В цьому році, ну, дуже дивно було, але тепломережі повернуло нам двадцять тисяч, я так розумію, з тих кредитів, які ми йому вже надавали. Ну, хоч, хоча б показали якусь динаміку. Є графіки. Я так розумію, що якщо вони будуть працювати так, як і зараз працюють, то на той рік вони суму будуть повертати. Цей проект рішення Єгор Борисович зараз доповідає, чому виникає необхідність прийняти. Будь ласка, історію коротко.
На сьогодні ми фактично з вами знаємо, що вже президент підписав закон, але в зазначеному законі про те, що е, повинні розблокувати рахунки е, підприємств тепломереж, в нас є інформація, що е, фактично закон Вже діє, але якщо ви відкриваєте сам закон, то ви зрозумієте, що там написано, відповідний механізм повинен регулюватися постановами Кабінету міністрів. Ще їх ніхто не бачив. Тому я вам хочу повідомити, що це є вимушений крок, і підприємство дійсно на сьогодні вже е, втілює е, в життя оплату колишніх боргів. І е, тому сказати, що не працює підприємство, е, нельзя так, е, не можна так сказати. Але ми маємо е, на сьогодні заборгованість за транспортування газу мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч, і на сьогодні зазначена заборгованість не погашена. Ми сподіваємось на те, що після нового року вже отримаємо зазначений механізм і закроємо зазначені заборгованості протоколами. Тому на сьогодні в нас іншого виходу, крім надання поворотного кредиту, немає. Тому прошу підтримати зазначений проект рішення про надання кредиту ка пе «Жовтоводськ тепломережа».
Питання. Питання.